Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні в нас понеділок, 17 липня. Ми традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень, подивимося, що нас з вами може чекати. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях свої загальні питання, буду на них відповідати. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю або на ютубі. І так, сьогодні 17 число, понеділок, так? Яка буде сьогоднішня доба для нас? Так, якісь маніпуляції сьогодні, понеділок, маніпулювання якісь можуть бути по повітрю, але в мене йде карта перемог, тобто якісь радісні події на сьогоднішню добу можуть відбуватися для нас, але також як багато маніпуляцій з повітря, тобто маніпулювання, як наче спеціально, можуть щось намагатись утнути, але це не є реальна прямо така загроза на сьогоднішній день. 18 вівторок. Що нас чекає? Хитрість з повітря. Тобто якась може бути завтра проявлена хитрість, розчарування може принести та хитрість для нас. Робота захисту може робитися, тобто активність якась на наступну добу, вівторок, ну це вже, я не знаю, мабуть, не секрет ні для кого, що вівторки в нас стали якимись більш активними, вже, мабуть, всі це помітили. Але тут іде хитрість, яка може бути відбита. Далі, середа. Що нас чекає в середу? Середа також іде активність по повітрю, розчарування і також можливість роботи захисту. Зверніть увагу, на дні колоди в мене йде загроза з наслідками. Тобто ці дні, найближчі декілька діб, вівторок, середа, можуть бути якісь наслідкові моменти. Четверг. Четверг. Що нас чекає в четверг? Також іде активність, яка може бути на ресурсні об'єкти. Дивіться, карта фінансів і карта активності, тобто та активність може нестися на ресурсні об'єкти. От, і четверг також в мене іде можливий захист, також зустрічі, якісь розмови, домовленості. П'ятниця. П'ятниця. П'ятниця також активність є, вона трохи менша, в мене йде циклічність подій, так? От, але ну, активність у повітрі є, але така, знаєте, десь локально п'ятниця, і також ресурсні об'єкти можуть страждати. Субота. Субота в мене йде карта уміряності, яка показує, що більш буде все так, знаєте, вялотекуче, так більш спокійніше, може відпрацьовувати десь захист. І неділя. Неділя досить